Привіт! Це Аргентина, країна, що подарувала світові палке танго, легендарного Мессі і, безперечно, один із найбільш заплутаних та драматичних фінансових експериментів у світовій історії. Ми звикли вважати валюту просто папірцями, але в Аргентині кожна банкнота – це відображення глибокої економічної драми, нескінченної битви з гіперінфляцією та втрати довіри до власної грошової одиниці. За останні 70 років Аргентина 6 разів змінювала національну валюту, постійно відкидаючи нулі, які поверталися з новою силою. І сьогодні в цьому відеоролику ми зануримося в цю історію більш детальніше. Чому саме аргентинці досі зберігають заощадження під матрацом в доларах, як виглядає найновіша купюра 20 тисяч песо, і чи зможе новий президент Хав'єр Мілей покласти край цьому фінансовому хаосу. Тож, починаємо. Історія аргентинських грошей починається з реалів після незалежності, але справжнє «веселе» в кавичках життя почалося в другій половині ХХ століття. З 1970 по 91 рік Аргентина пережила справжній лабіринт валют. Кожне нове ім'я – це відчайдушна спроба стерти наслідки інфляції, яка пожирала заощадження. В 1970 році був введений песо лей. У 1983-му його замінив песо архентіно з обміном 1 до 10 тисячних старих песо, а в 85-му з'явився аустраль 1 до 1000 песо архентіно. На жаль, нічого з цього не допомогло до 89-го року, коли гіперінфляція сягнула піку, аустраль повністю знецінився також. Щоб купити буханець хліба, потрібно було буквально мішки грошей. Це була не просто економічна катастрофа, а справжня психологічна травма нації. Аргентина потребувала радикального лікування, і це лікування прийшло в 91-му році разом із новим міністром економіки Домінго Кавальо. Золота доба і великий крах. У 1991 році народився сучасний аргентинський песо. Його особливістю був закон про конвертованість. Цей закон прив'язував песо до долара США у твердому співвідношенні, тобто один песо дорівнював 1 долару Сполучених Штатів Америки.
Центральний банк був зобов'язаний обміняти будь-який песо на долар, і це спрацювало. Інфляція була приборкана, іноземні інвестиції хлинули в країну, а аргентинці вперше за багато років відчули стабільність. Але фіксація курсу була міною сповільненої дії. Уряд не зміг збалансувати борги, і прив'язка до сильного долара Сполучених Штатів робила аргентинський експорт надто дорогим. І ось настав 2001 рік, нова криза, дефолт і протести в країні. Уряд оголошує кораліто – це заморожування банківських депозитів. На початку 2002 року прив'язка 1 до 1 була скасована. Песо девальвував на 75% за кілька днів, і золота епоха знову закінчилась. Сучасні банкноти та нові номінали 2024 року. Сьогодні в обігу банкноти від 10 песо до найновіших 20 тисяч песо, які впроваджуються саме зараз. Лише кілька років тому найвищим номіналом була купюра 1000 песо, але через інфляцію у 2024 році Центральний банк був змушений поспіхом випускати значно більші номінали, щоб полегшити розрахунки. Ми все ще бачимо естетичну серію «Тварини Аргентини» 2016 року, наприклад, Ягуар на 500 песох та Руда горохівка на 1000 песо. А в нових серіях 2024 року нарешті уряд повертає історичних героїв. На 10 тисячах песо, введена в травні, зображені герої незалежності Мануель Бельграно та Марія Ремедіос дель Валле. І на 20 тисяч песо в обігу з листопада 2024 року присвячена Хуану Баутісті Альберді, це юрист, натхненник Конституції. Ці нові більші номінали не приносять багатства, вони просто технічно полегшують розрахунки, оскільки стара банкнота в 1000 песо, яка зовсім нещодавно вийшла, вже не варта майже нічого. Це ознака того, що інфляція знову перемогла. Більшість заощаджень аргентинців зберігається не в песо, а в доларах США, тому в країні діє блакитний долар. Це неофіційний курс, який є реальним індикатором довіри до песо, і він завжди вищий за офіційний. Економічні виклики та реформи Мілея. Чому ж Аргентина постійно повертається на ті самі фінансові граблі? Причина зводиться до дефіциту бюджету та друкування грошей. Коли уряд витрачає більше, ніж заробляє, він друкує гроші для покриття різниці, що викликає інфляцію.
Для аргентинця це означає, що заробітна плата стає меншою щомісяця. У 2023 році до влади прийшов лібертаріанець Хав'єр Мілей, який обіцяв покласти цьому край, навіть пропонуючи доларизацію. Мілей почав із жорсткої економії та різкої девальвації, і результат парадоксальний. З одного боку, Аргентина вперше за багато років отримала профіцит бюджету, з іншого ж боку, в реальному вираженні песо почав укріплюватися завдяки жорсткому контролю. Експерти попереджають, штучне зміцнення песо робить аргентинські товари неконкурентоспроможними на світовому ринку, що створює загрозу для експорту. До цього дня аргентинський песо досі залишається найбільш непередбачуваною валютою в усьому світі. Таким, друзі, був наш відеоролик. Аргентинський песо – це більше, ніж просто гроші, це символ боротьби нації з економічною нестабільністю. Кожна банкнота від скромної пташки до нових 20 тисяч песо розповідає драматичну історію для нас з вами, колекціонерів. Чи зможе Аргентина нарешті знайти свою фінансову рівновагу? Цього з вами ми не знаємо, проте ми знаємо, що аргентинські банкноти є в наявності у великій кількості і їх можна придбати на нашому сайті. Тож, якщо ви бажаєте поповнити ними колекцію, переходьте в описі до цього відео за посиланням на наш сайт, обирайте аргентинські, а можливо і інші банкноти, які потрібні вам для колекції, і робіть свої замовлення. Обов'язково поставте нам в підтримку лайк до цього відео і напишіть в коментарях, які саме огляди вам було б цікаво подивитися в наступних наших роликах. Всім вам бажаємо гарного колекціонування, до зустрічі за тиждень.